Слава нашому Господу! Ми проспівали такий хороший псалом «О наш Отець на небесах». Які щасливі ми з вами, можливо, наших батьків земних немає вже на землі, але в нас є завжди Отець на небесах, за що слава йому. І тому Господь дарував нам сьогодні можливість, де ми можемо іще раз мати єднання один з одним, з нашим Спасителем Ісусом Христом, з Отцем Небесним, з Духом Святим. Свята Тройця, вона сьогодні разом, і ми славимо ім'я нашого Господа. Я хочу сьогодні прочитати декілька стихів із Псалма 118 українського, російський 117. І деякі стихи я дома розмишляв, я читав цілий псалом, так вникав в Слово Господнє. І, можливо, я буду міняти місцями, не буду по порядку читати, але хочу <clears throat> зараз почати із 24-го вірша, а потім, можливо, буду переходити назад, вперед, тому що воно, я думаю, не грає ролі, просто коли так вникає Слово Господнє, і воно все богонатхнене, і воно все так врозумляє. Але я хочу почати із цього 24-го вірша, де так написано: «Це день, що його створив Господь». Я думаю, всі ми згідні, да, що сьогоднішній день створив Господь. І якщо ми читаємо пророків, які говорять, це милість Господня, що ми не погинули. Слава нашому Господу! І далі цей день створив Господь, новий день, сьогоднішній день. І тут далі друга половина цього вірша говорить: «Радіймо та тішмося в нім». Чуєте? Якщо створений день, новий день, сьогоднішній день, то закликає нас Слово Господнє: радіймо та тішмося в нім. Навіть такий псалом є, що радість, радість, що від Бога серце наше веселить. Ну яка радість може веселити серце? Тільки та, яка від Бога. І тому, коли Ісус Христос своїми учнями мав діалог, багато Він навчав, спілкувався переважно в прощальній мові вже своїми учнями, то Він говорить: майте повну радість. А хто повну радість дає? А Господь, а Дух Святий. Слава нашому Господу! І я зараз просто хочу повернутися назад і 22-й віршик хочу прочитати, за що ми будемо славити ім'я нашого Господа, чим ми будемо радіти. І в псалмі цьому є написано, і апостоли, коли проповідували, в Дії святих апостолів є записано, 22-й віршик, я хочу, щоб ми повернулися, той же самий псалом. Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Від Господа сталося це, і дивне воно в очах наших. Брат і сестра, це день, який Господь сотворив, і я хочу, щоб ми зараз так, вникнувши в це Слово Господнє, апостольська наука, вона також про це говорить, що камінь, що його будівничі відкинули, той став, російське слово говорить, краеугольним каменем. І знову ж наука апостольська, це посланні апостола Петра написано також, що <clears throat> для тих, хто вірує, он драгоценность. І ось цим каменем являється Ісус Христос. Навіть багато псалмів є про це, і преобразно, і в Старому Заповіті, коли і Мойсей виводив із Єгипту ізраїльський народ в пустиню, не було води. І Господь сказав: «Вдар в скелю». І коли він вдарив в скелю, потекла вода. І вже наука апостольська, вона знову до Коринтян, апостол Павло говорить, що ця скеля був Ісус Христос, яка йшла за ними. Брат і сестра, на сьогоднішній день Слово Господнє нам говорить про те, щоб ми з вами дивилися на начальника і виконавця віри Ісуса Христа. Слава нашому Господу! І сьогодні ця скеля, цей камінь, Ісус Христос, Він іде попереду, і Він уже пройшов. І ми знаємо, Слово Господнє говорить, ми маємо великого первосвященника, що небо пройшов, і може поспівчувати нашим слабостям. Він був випробуваний у всьому, крім гріха. Брат і сестра, бувають моменти в житті, коли тебе не зрозуміють найближчі, коли тебе не зрозуміють рідні, коли, можливо, діти тебе не розуміють, які Господь тобі дарував, і ти тішишся ними. Но є той, який тобі завжди сильний і спосібний поспівчувати. Слава нашому Господу. І ось в тому псалмі наперед, тому що Ісус Христос, Він коли після Воскресіння з'явився своїм учням, І написано в Євангелії від Луки, 24 розділі, що він після Воскресіння з'явився своїм учням, докорив їм за їхнє невірство і розкрив їм розум до розуміння Писання. Чуєте? І сьогодні ми з вами щасливі, що нам Господь відкрив розум до розуміння Писання. А якщо, можливо, комусь не відкритий ще розум до розуміння Писання, Господь хоче відкрити, щоб ми правильно розуміли, щоб ми правильно іншим проповідували і щоб ми з вами цінили те, що сталося від Господа. Я прочитав, що дивне воно в очах наших, від Господа сталося це, і дивне воно в очах наших. Ми знаємо, Слово Господнє говорить також, Євангеліє Івана записано в першому розділі, що до свого воно прибуло, та свої відцурались його. Хіба це не дивно, брат і сестра, що до свого воно прибуло? І наука апостольська, і цей псалом говорить: камінь, що його будівничі відкинули, він стався краєугольним каменем. Від Господа сталося це. Я просто хочу зараз договорити про те, що там написано в Євангелії Івана, що свої відкинули, а всім тим, що його прийняли, дано владу дітьми Божими стати. Брат і сестра, хіба це не дивно в наших очах, що від Господа так сталося, що ті, хто не прийняв, а це народ, до якого прийшов Ісус Христос, і Він неодноразово говорив, що я прийшов до загинулих овечок дому Ізраїля. Но багато із них його не прийняли. Но який добрий Господь, який дивний Господь, брат і сестра, що всім тим, в тому числі і я, і ти, хто прийняв Сина Божого Ісуса Христа, який був даний Богом, чуєте? Даний! Народ не заслужив, даний був Богом, щоби кожен або всякий віруючий в нього не загинув, але мав вічне життя. Брат і сестра, не якихось тут 90, 100 років на цій землі, або 120 навіть, тому що Бог дав таке повеління, що буде життя людини до 120 років. Но той, хто повірить, хто прийме оцей подарок з неба Сина Божого Ісуса Христа, щоби, віруючи в Нього, він, вона не загинули, але мали вічне життя. І тому так хочеться, знаєте, сьогодні я читав цей псалом вдома, і так хочеться, що Господь дарував і мені, і тобі, брат і сестра, цей сьогоднішній день.
Щоб ми раділи і тішилися в тому дні і віддали славу нашому Господу. Бо Господь, Він достоїн, Він зі своєї сторони, з Божої сторони зроблено все. І ми є одні з щасливих людей тільки тому, що ми сьогодні на цьому місці, і ми прийшли і радіємо. І колись Ісус Христос сказав своїм учням, що радості вашої ніхто не відніме від вас, брат і сестра. Ви будете сумувати і плакати, але сум ваш обернеться в радість. Такий був час, коли Ісуса Христа взяли, коли Ісуса Христа повели, коли Його розп'яли, і пекло, ці ворожі слуги, диявольські, все його армія, так сказати, вони раділи. Но люди були ті, які йшли за Ісусом. Хоча ми знаємо, і апостоли розбіглися, но були жінки, знаєте, це жінки, це жіноча стать, деколи, можливо, не оцінюють. Ну, в Божих очах написано, що йшли жінки за ним і плакали, голосили, ридали. Но Ісус Христос, нісши свого хреста, Він знемагав, Він падав, заставили іншого чоловіка нести хрест, но Христос зупиняється, обернувся до жінок, які йшли і плакали за ним, і каже: дочки Єрусалимські, не ридайте за мною, за собою ридайте і за дітьми своїми. І тому ми сьогодні з вами маємо цей день, щоб нам радіти і тішитись тим, що наші імена записані в книзі життя. Алілуя! Тому що коли Ісус Христос дав своїм учням владу, щоб вони йшли, наступали на всяку силу ворожу, то вони повернулись з великою радістю і раділи: Господи, навіть демони коряться в ім'я Твоє. Но Христос, я так, можливо, зараз своїм таким баченням говорю, можливо, сказав: стоп, стоп. Як ми сьогодні, живши тут, деколи говоримо або чуємо стоп, стоп, не тіштеся тим, що вам демони коряться. Я дав вам цю владу, і вони коряться вам. Але тіштеся тим, що ваші імена записані в книзі життя. Алілуя! Брат і сестра, камінь, що його відкинули люди, то і краєугольним став каменем. Від Господа сталося це, і дивне воно в очах наших. Це день, що його сотворив Господь. Радіймо і тішмося в нім. І я чуть-чуть доповнення ще прочитаю нижче, 25-й віршик. Просимо, Господи, спаси, просимо, Господи, пощасти. І Ми маємо Господа, в якого ми повірили. І колись Ісус Христос з'явився, це записано, ми віримо цим словам, після Воскресіння в присутності Хоми, який перший раз не був, коли з'явився Ісус Христос своїм учням. Но Він промовив такі слова, коли побачив Ісуса Христа воскресшого, каже: "Господь мій і Бог мій". Но Ісус Христос сказав, що ти побачив і вірував, но блаженні ті, які не бачили і вірували. Брат і сестра, ми сьогодні нашими, можливо, фізичними очами не бачимо, але ми очами віри бачимо нашого Господа Ісуса Христа. І дуже правильно ми робимо, коли ми частенько з вами піднімаємо наші очі туди на Голгофу, де розп'ятий наш Спаситель Ісус Христос. І коли ми входимо в Божу присутність, Господь нам відкриває, можливо, по-різному кожному відкриває, як Він там за наші гріхи був прибитий цвяхами і висів на цих цвяхах на Голгофському хресті. І Він являється, знаєте, цим краєугольним каменем, на якому вся будівля, вона росте, вона стоїть і вона не захитається. І тому сьогодні Господь дарував нам ще один день, сьогоднішній день, що ми раділи і тішились тим, що ми з вами <coughs> будуємо, і наші ноги стоять на цьому твердому камені, яким являється Ісус Христос, на цій непохитній скелі. І як я читав ці 25-й віршик, просимо: Господи, спаси. Просимо: Господи, пощасти. Да, Ісус Христос дав нам право всім віруючим людям, щоби вони просили. Він сказав: "Просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете, стучіть і відчинять вам". І тому ми молимося і просимо нашого Господа, знаючи і вірячи тільки тому, що Він слухає нас, Він чує нас. Слава Йому, брат і сестра. І не один раз ми звершали молитви, і сьогодні будемо звершати: Господи, спаси, Господи, пощасти. І Він ще колись в псалмі Давид оспівував і говорив, що Господь, благослови душе моя Господа, і не забувай за всі його благодіяння. Але він там далі оспівує нижче чуть-чуть, я не пам'ятаю точно, який стих, чи п'ятий, і говорить, що він милістю і милосердям тебе коронує. Чуєте, яку корону Господь поклав на нашу голову? Милість і милосердя. Це той день, що Господь сотворив. Радіймо та тішмося ним. Ми діти Божі. І сам цей Дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі, бо ми викликуємо Авва Отче. Так наука апостольська говорить про це, і ми знаємо, і ми віримо. І коли Дух Святий наповняє, ми викликуємо, ми сповняємося, ми тішимося. І тому так хочеться віддати славу і честь нашому Господу. І коли я так вдома ще розмишляв над цими словами, мені на пам'ять прийшов, і зараз знову Господь нагадав про мужа Божого, коли в нього був новий день. Він мав в плані цього дня кожного, а це муж Божий Даниїл, який три рази на день він падав на свої коліна і славив Господа. І тому це було цінно, і сьогодні це цінно перед Богом в Божих очах, що ми знаходимо час, приходимо перед лице Його, в присутність Його, і Він чекає нас, коли ми з вами сходимося во ім'я Ісуса Христа. І Він каже: «Я серед вас». І тому ми зараз перед нашим Богом, перед нашим Отцем, перед нашим Спасителем, перед цим каменем, яким являється Ісус Христос. Ми будемо славити, ми будемо тішитись, ми будемо радіти. І тому хочеться, щоб ми зараз преклонили наші коліна і віддали славу і честь, як і цей муж Божий Даниїл, він падав на свої коліна і славив свого Господа. Амінь.